Так, всім привіт! Готуємо вино з чорної смородини. Нарвав я ось чотири кілограми чорної смородини, поодривав всі стебельочки, листочки. Ягоду я не мию, тому що на ягоді є природні дикі дріжджі, які допоможуть нам розпочати процес бродіння. Ну що, розпочнемо. Нам потрібно цю всю ягоду перемняти. Я буду це робити чистими руками. Дивіться, на кілограм чорної смородини я додаю півтори літри води і п'ятсот грамів цукру. У мене в кінечному результаті повинне вийти сухе або напівсухе вино. Якщо ви любите напівсолодке вино, додавайте шістсот грам цукру. Якщо більш солодше, ну десь сімсот грам цукру на кілограм чорної смородини. Цукор ми будемо додавати поетапно. На цьому етапі ми додаємо триста грам цукру на кілограм смородини. У мене тут шість літрів води і кілограм двісті цукру. Засипаю воду і розмішую. Розмішуємо, щоб розчинився повністю цукор. Вода в мене чиста, чиста питна вода. Так, і заливаємо нашу воду з цукром до нашої смородини. Знову це перемішуємо. Закриваємо кришкою або марлею. Герметично ми поки що не закриваємо, тому що для активації диких дріжджів потрібне повітря. І ставимо в тепле місце на п'ять днів. Коли процес бродіння розпочнеться, тут буде підніматися шапка. І нам потрібно буде цю шапку два рази на день топити. Зранку і ввечері. Перемішувати потрібно буде. Ну що, зустрінемось через п'ять днів. Піднялася шапка і потрібно два рази на день її топити. Отак ось беремо і змішуємо. Ну що, пройшло п'ять днів, тепер наша задача максимально це все профільтрувати. Так, вершок я зніму за допомогою друшляка.
І потім буду ось використовувати, в мене такий є ось мішечок. Так, додаємо другу частину цукру чотириста грамів. Так, в мене воно в цій ємності і буде бродити, а ви там розливайте по своїх бродильних ємностям. Закриваємо щільно кришку герметично. Так, і ставимо гідрозатвор. Потім ставимо в темне тепле місце, температура двадцять-двадцять шість градусів. Через п'ять-сім днів я додам останню частину цукру чотириста грамів. Потім, коли воно відбродить, я зніму другу частину відео. Кому це відео було корисним, ставимо лайки і підписуємо. Всім пока!